Розкажіть про найпозитивніші події, що відбуваються зараз у світі, але люди про них не здогадуються. Зараз стало дуже легко відновлювати популяцію рідкісних рослин за допомогою культури тканин. 2 роки тому у Бразилії панічно намагались зберегти останні рослини Спірітус Санкті. Сьогодні будь-хто може виростити їх у себе вдома, а у браконьєрів вже немає ринків збуту. Створено вакцину від малярії, яка зараз проходить випробування на людях. Це може врятувати сотні тисяч життів на рік, чимало з яких дитячі. У 2018 році я брала участь у випробуванні цього препарату на людях. Безліч аналізів крові та медичних оглядів, кілька щеплень, навмисні укуси комарів, спеціально вирощених у лабораторії і заражених малярією, потім аналізи крові 10 днів поспіль. І я не захворіла на малярію. Вперше за останні десятиліття в околицях Мадрида помітили іберійську рись. Дві появи за останній тиждень – це чудова новина, оскільки цей вид рисі знаходиться під загрозою зникнення і є одним з найбільш рідкісних у світі. Та й загалом по всій території Європи впродовж останніх років спостерігається тенденція до зростання чисельності популяцій птахів і ссавців, а також розширення ареалів їхнього існування. Наприклад, чисельність вовків, бобрів та орлів у Німеччині знову сильно зросла, і вони стали доволі поширеними. Через це перші два види навіть викликають чимало суперечок. Звичайно, є й винятки. Кілька глобальних змін у сфері охорони здоров'я. За останні 40 років ми досягли величезного прогресу у боротьбі з епідемією СНІДу. Відсоток дорослих, які курять сигарети, зараз нижчий, ніж будь-коли в історії. Ми пройшли шлях від 800 тисяч випадків зараження гвінейським гельмінтом наприкінці 80-х років до 12 у 2022 році. Розділяю вашу радість. Я дипломована медсестра, закінчила університет у 1986 році. Мені доводилось доглядати за багатьма хворими на СНІД. Бачити молодих, енергійних людей, які хворіють і помирають, було для мене найбільшим жахіттям. Ефективного лікування тоді не існувало, лише паліативна допомога. Їхні сім'ї також були морально розчавленими. Прорив у лікуванні ВІЛ-інфекції, який відбувся за минулий рік, мене просто приголомшив. Якийсь чоловік посигналив мені через те, що я недостатньо швидко рушив на зелене світло. Згодом він наздогнав мене на наступному світлофорі, опустив вікно і вибачився за поганий день, а потім поїхав геть і помахав рукою. Крім того, інтерес до екологічного житла постійно зростає. Такі проекти, як земні кораблі та будинки з утрамбованої землі, здобувають дедалі більше популярності.
Коралові рифи відновлюються при більш високих температурах, а вчені з Масачусетського технологічного інституту придумали надійний і дешевий спосіб опріснення води. Панди більше не є видом, що перебуває під загрозою зникнення. Кількість молодих жінок і дівчат у малорозвинених країнах, які здобувають початкову і середню освіту, зараз є більшою, ніж будь-коли. Сьогодні у світі вакциновано більше людей, ніж коли-небудь раніше, а низка вакцин від малярії демонструє досить позитивні результати. З 1990 року кількість людей, що живуть в умовах крайньої бідності, скоротилась більш ніж удвічі, з 2 мільярдів до близько 700 мільйонів. Рівень дитячої смертності поступово знижується з року в рік. У світі все ще багато негараздів, багато чого навіть погіршилось, але це значні покращення, які не можна недооцінювати. Постійний і невблаганний негатив породжує пасивність, а розуміння того, що ми зробили правильно, допомагає усвідомити, на що ми здатні, і дозволяє нам вирішувати проблеми більш прагматично та ефективно. Зараз у США більше дерев, ніж було 100 років тому. Більше людей, ніж будь-коли досі, мають доступ до чистої питної води та базових санітарних умов. Це рятує тисячі життів. Каліфорнійське озеро Оровіль зараз на 100% повноводне, хоча рівень води протягом багатьох років перебував на загрозливо низькому рівні через посуху. Крокодили полюбляють рожеві квіти, і я думаю, нам слід більше про це говорити. Моя прийомна донька сказала, що любить мене. Люди стають більш обізнаними щодо психологічних травм, намагаються вилікувати отримані душевні рани і роблять все можливе, щоб тягар наступних поколінь був хоча б трішечки легшим. Рак дедалі легше піддається лікуванню і стає менш смертельним. Технології, що дозволяють повернути молодість, ймовірно, не за горами, але скоріше за все вони будуть доступні лише для дуже заможних людей, якщо суспільство щонебудь з цим не вдіє. Існує компанія під назвою Геліон, яка вдосконалила процес ядерного синтезу, щоб створити більш стабільне, чисте відновлюване джерело енергії, яке продукує гелій і не утворює радіоактивних ізотопів. По суті, ми винайшли ядерний реактор, який не створює радіоактивних відходів і водночас має можливість поповнювати світовий запас гелію, що було б неможливим за інших обставин. Ми використовуємо 3D-друк та інші новітні технології для будівництва шкіл та інших важливих об'єктів в Африці та потребуючих країнах. Також завдяки 3D-друку ми можемо виготовляти дешеві, надійні протези та ортези для людей з ампутованими кінцівками. Це особливо актуально для дітей, адже з віком вони виростають зі своїх протезів.
Одна деталь, можливо, невеликого масштабу, але надзвичайно важлива. Компанія, в якій я зараз працюю, проводить роботу над тим, щоб замінити всі мідні та металеві труби в нових проектах на безпечні відновлювані пластикові труби. Це не тільки скоротить витрати на будівництво, а й полегшить та пришвидшить процес монтажу. Крім того, споживачі отримуватимуть чистішу воду, оскільки пластик не піддається ерозії, тож вода нічим не забруднюватиметься. Більш того, вони беруть участь у кількох різних глобальних проектах із забезпечення чистої води і постачають свої труби в різні куточки світу, щоб допомогти побудувати системи водопостачання там, де їх ще немає. Четверті Сімси нарешті випустили доповнення з кіньми. Я столяр за фахом і можу сказати, що галузь будівництва пройшла чималий шлях розвитку. За 12 років праці я побачив величезний прогрес у сфері екобудівництва. Тепер у нас є CLT – поперечно клеєний брус, який виготовляється з молодих дерев і може замінити сталь у комерційних будівлях. Компанія, в якій я працював, також займається продажем збірних будинків із солом'яних блоків. Вони фактично зменшують вуглецевий слід, адже поглинають вуглець довкілля. Також у цій галузі тепер працює набагато більше представників ЛГБТ та жінок. Нарешті світ витратив на виробництво сонячної енергії більше грошей, ніж на видобуток нафти й газу. Льодовиковий покрив Антарктиди збільшився майже на 6 тисяч квадратних кілометрів. Вчені працюють над створенням батарей з крабового панцира та цинку. Процес набагато простіший, а матеріали не такі токсичні, як літій та інші важкі метали. Крім того, ці ресурси набагато дешевші. Я сподіваюся, що дослідження продовжаться, і невдовзі ми побачимо масштабну модернізацію акумуляторів для електромобілів та інших видів батарей загалом, які сприятимуть збереженню довкілля. Нещодавно було схвалено новий революційний препарат від хвороби Альцгеймера. Він суттєво сповільнює прогресування захворювання. Зараз у Північній Америці більше диких білохвостих оленів та індиків, ніж за часів першого контакту з європейцями. Це дуже індивідуальна історія, але я вважаю, що вона має значення. Розвиток медичних технологій зробив боротьбу з діабетом першого типу максимально простою. Завдяки датчику, який перевіряє рівень цукру у моїй крові 24/7 і надсилає цю інформацію до інсулінової шприц-помпи, мені майже не доводиться самостійно його контролювати, окрім як під час їжі. На відміну від того часу, коли я тільки захворів і був змушений постійно колоти себе голками, щоб перевірити рівень цукру в крові, або користуватись інсуліновими ручками, які, ясна річ, не завжди спрацьовували. Різниця колосальна.
У Китаї близько 350 мільйонів людей відмовились від членства в комуністичній партії. Тож, сподіваємося, день, коли партія розпадеться, не за горами. Комуністична партія робить жахливі речі, такі як примусове вилучення органів у уйгурів та послідовників Фалуньдафа. Якщо говорити конкретно про США, то здається, що все більше людей усвідомлюють, що харчові компанії повільно вбивають нас гівняними насіннєвими оліями, рафінованим цукром, консервантами та барвниками. Я помітив, що після ковід набагато більше людей почали цікавитись місцевими пекарнями, здоровою їжею, свіжими овочами та фруктами, вирощеними на місцевих фермах. Можливо, Марк Цукерберг одного дня таки виб'є все лайно з Ілона Маска. Рівень смертності від раку молочної залози знизився на 40% за останні 30 років. Науковці, ймовірно, змогли подолати вовчак за допомогою нової технології імунотерапії під назвою CAR-T. Ця ж технологія може знищити цілу низку різновидів раку та аутоімунних захворювань упродовж наступних кількох років. Розпочато роботу над ремейком Mario RPG. Нещодавно FDA схвалила продаж штучно вирощеного м'яса. Існують дослідження, які свідчать про те, що перехід на нього може скоротити кількість шкідливих викидів на 92-96%. Я знаю, що навколо цього питання точаться суперечки, але насправді вважаю це надзвичайно позитивною новиною. BYD щойно представила цілком доступний електромобіль під назвою Seagull за 11 тисяч доларів, який, як ми сподіваємось, прискорить перехід від автомобілів із двигунами внутрішнього згорання. Космічні подорожі потроху дешевшають завдяки компаніям, що створюють ракети багаторазового використання. У найближчі кілька років планується пілотована місія на місяць. Канада щойно ухвалила закон, який гарантує універсальний базовий дохід для людей з інвалідністю. Це допоможе багатьом людям вирватися з полону злиднів. Законопроект потребує лише королівської згоди, що є формальністю для того, щоб набути статусу закону. І вже через 12 місяців він буде введений в дію. Маленькі прояви милосердя серед звичайного народу. Багато пересічних людей постійно роблять добрі та прості вчинки. Речі, які змушуть розсміятись, всміхнутись і повірити в те, що цей світ придатне для життя наступних поколінь місце. Днями я бачив, як скромний джентльмен підняв дитину, яка послизнулась і розплакалась. Він заспокоїв малюка, обтер його куртку і продовжив свій шлях. Такі випадки не показують в новинах, але нам необхідно знати, що вони трапляються. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору за фінансову підтримку. А про які хороші речі, що відбуваються у світі, відомо вам. Напишіть в коментарях.